Спірний. А як викопую, дивіться, що тут мені вивалюється. Бачите? Дивіться, як торчить. Такий метал живенький. Довольний, дивіться, тут була в мене ямка, сигнальчик, викопую і вивалюється. Сьогодні з шаблею. Всім привіт! Вітаю на каналі КоП VN UA. Сьогодні працюємо в лісі. Лісок доволі перспективний, так що побажайте нам удачі, а ми погнали. Так, був у мене тут такий сигнальчик залізний, і витягнув з нього ось такий то шматок сокири, думаю. Можливо, і не сокира, можливо, якийсь колюнчик, але мені схоже воно більше на сокиру. Така то частина. Був у мене тут сигнальчик, і з цієї ямочки витягую ось таку то гільзу, дивіться яка. Це, як на мене, від царської гвинтівки. Ось така то гільзочка хороша. І так, дивіться, був у мене сигнальчик такий спірний. Кольоровий, спірний, кольоровий, спірний. А як викопую, дивіться, що тут мені вивалюється. Бачите? Дивимося разом, що це. Ще в грудочці. Отак от. Опа, зняли. Опа, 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 опа. Часики. Такі-то часики. Там пише, сделано в СССР. А як називається мрія? Здається, мрія. Такі-то часики. Ну що, хороша знахідка. Дивіться, який мені гвіздок випав з цієї ямки. Кований такий гарненький. Хороший. Такий то гвіздочок. Дивіться, як торчить. Такий метал живенький. Напевно, ножик. Такий хороший метал. Бачите як? Зараз будемо копати, дивитися, що там. Опа. Получається такий тісачочок. Гарний, гарний. Гарний.
Так, був у нас сигнальчик і випадає в нас. Що у нас випадає? Якась прикраса. Гадаю, на одяг. Але прикраса. Ось така. Нічого цікавого, але забираємо. Ха-ха, я вже довольний. Дивіться, тут була в мене ямка, сигнальчик. Викопую і вивалюється. Ви бачите? Бачите, дивимося разом, що це? Хо-хо-хо! О, є, клас! Перстеньок якийсь. Отакий клас, вау. Думаю, це середньовіччя якесь. А може щось і старіше, не знаю. Отакий перстеньочок. О, клас. Трішки помив його кислотою. Мені здається, він був посріблений. Отакий то перстеньочок. А так кільце саме, здається, бронзове. Да? <laughs> Ставимо мені таку вподобаєчку, а ми копаємо далі. Дивіться, яка картина маслом. Торчить щось. А що це у нас ножичок? Да, дивіться, опа. О. Такий то ножик. І так, є в нас перша підковка. Ось така то випала. Хороша. 85, 90. Ну що, будемо копати? Дивіться, тут в мене був поясок від снаряда. Поруч в мене знов такий самий сигнал, думав, жбонь, а як викопую, дивіться, який гудзичок у нас середньовічний випав. Хороший, правда? Правда. Такий зелений-зелений. Але думав, що це також поясок від снаряду. Дивіться, буквально скільки? 60 сантиметрів одна від одної. Капець. Отак от. Дивіться, що ще витягнув. Опа. Опа, опа, опа. Отакий ж то ножичок у нас. Вже другий старий і третій загалом. Правда, такий хороший, хороший. Хороший. Забираємо. Дивіться, що мені випало. Дивитесь, да? Піднімаємо. Та-да-да-дам. Та-да-да-дам. Кресальце випало. Кресальце випало, а коли я його довбав, випав ось такий то шмат. Кремнію, чи це не кремній, бачите, який він такий цікавий.
Я так розумію, це об нього? Оце гокали. Ні? Не знаю, коротше, отако випало. Більш вроді тут нічого немає такого в ямці. Копаємо далі. Так, щось є в нас. Що там? Зараз будемо дивитися. Опа, щось з'явилось. Підковка чи що? Схоже на то, але зараз роздовбем, подивимося. Так, роздовбав. І дивіться, яка здоровенна виявилась підковка. Хорош, хорош. Саньок сьогодні з шаблею. Опа. Так, результат нашого сьогоднішнього виходу. Справа хабарничка Толіка, що в нього є 5 монет, радянські, ходячка, потім царський хрестик і радянський гудзик Житомир. Так, ой, значок, кажу, гудзик. Дальше хабарничка папи, що в нього є? Ножички якісь і ножичок якийсь із стареньких. Потім накладочка така старенька в нього є, якась скіфи або ЧК, ключик, хрестик, також, думаємо, якийсь середньовічний. І випала така то штука. А що це таке, не знаю, щось свинцеве, прясло, не прясло, може був вовкобой якийсь, не знаю. Радянські монетки, пізні, ранні. Отак от. Так. Дальше хабарничка моя. Що тут в мене? Жодної монетки. Всіх є по монетки, в мене жодної нема. Так, часики, гудзик, кресало з кремнієм. Потім саме цікавіше, напевно, в мене от такий то перстеньок. Да. Так, декілька підковок, цвяхи, від сокири лезо, від ножика лезо, три ножика. Так, далі хабарничка Сані. Зразу со старта знайшов царську монетку, гудзик царський, дві ходячки і оправа від часів або від секундоміра. Так. І його, отакі, і така то сабля, бачите? Коса. <laughs> Отакий то результат нашого сьогоднішнього виходу.